Чому таке дороге таксі? Дуже часто можна почути від людей таку думку, від пасажирів, які, в принципі, не розуміють, як працює система таксі, як е, формується ціна. І, наприклад, коли якесь там якесь свято, час пік або перед комендантською годиною, коли росте ціна, коли працюють коефіцієнти, і багато людей починають скаржитись на те, що таксісти обнагліли, що дуже висока ціна, е, там неможливо доїхати, взагалі таксісти там зло, капець, як так можна з бідних людей збивати такі гроші. Е, спробую пояснити, як це працює. Звичайно, для водіїв, які в цій системі працюють уже не один рік, в принципі, все ясно, а от для пасажирів буде дуже, дуже пізнавальна і цікава інформація, тому що дуже багато відео виставляють в тіктоках, дуже багато в коментарях пишуть, е, і, в принципі, намагаюсь людям пояснити, але не завжди вони розуміють, як це влаштовано і як це працює. Тобто, є базова ціна поїздки. Вона зазвичай нерентабельна і розрахована на те, що буде повишений спрос і ціна буде підніматися. Тому для водія е, рентабельна ціна поїздки з коефіцієнтом один і два, один і чотири десь в середньому. Так заложені тарифи в агрегаторів. І що таке базовий, базова ціна і що таке піковий коефіцієнт, спробую також пояснити. Є базова ціна, це тарифи, які встановлені додатком. І є пікові тарифи. Тобто, наприклад, якщо там в районі десять водіїв і десять пасажирів, то ціна працює, ну, базова, в принципі, спросу великого немає. А якщо, наприклад, є десять водіїв і двадцять пасажирів, то ціна починає автоматично рости. Її ніхто не піднімає, ні водій не піднімає, ні там агрегатор, ні оператор, ніхто. Тому що це в алгоритмах додатків заложено автоматично, що якщо більший спрос пасажирів, ніж є водіїв, то ціна починає рости. Для чого це зроблено? Не для того, щоб водії заробили більше, чи агрегатори більше заробили, щоб ми там всі водії обнагліли. Ні, нічого ми не обнагліли. Е, ціна піднімається для того, щоб балансувати між пропозицією і попитом. Тобто, наприклад, уявимо ситуацію, там пішов дощ, люди, понятно, починають визивати таксі, тому що ніхто не хоче мокнути, всі хочуть з комфортом доїхати. А водіїв в цей час небагато. І, наприклад, там десять водіїв і там тридцять замовлень. Коефіцієнти ростуть уже більше двох, тобто базовий тариф помножений там на ікс два, два і п'ять.
І людина заходить в додаток і бачить високу ціну. Що вона робить? Якщо, наприклад, їй срочно потрібно кудись поїхати, вона все одно буде викликати таксі. Якщо їй, в принципі, не сильно принципово поїхати в той момент, можна і пізніше, вона не поїде. Тобто частина людей, для яких це або задорого, або це не принципово в цей момент їхати, вони не поїдуть. Тобто вони вже відсіються і більше шансів для людини, яка поспішає, для якої реально потрібно їхати, поїхати в цей момент, тому що пасажирів фізично вже буде менше. Частина з них відсіється. І другий момент – це для того, щоб мотивувати водіїв працювати. Наприклад, там у мене якісь є справи, я там хочу поїхати ТО на автомобілі зробити, чи пообідати, чи виходний собі зробити, чи там ще щось інше. Але я в цей момент бачу, що горять пікові коефіцієнти, там якась погода чи якесь свято, тарифи ростуть, і я думаю, блін, мої справи почекають, я поїду краще потаксую, тому що можна трошки більше заробити. І виходить, що водіїв також стає більше в цей момент, коли піднімаються пікові тарифи. Тобто частина пасажирів відсіялася, збільшилась частина водіїв, які починають працювати, і виходить, що ситуація більш-менш стабілізується, і люди, яким потрібно реально доїхати, доїжджають, водії, яким потрібно заробити, вони заробляють. Тобто ніякої змови немає, ніхто в цей момент там супервеликі кошти не заробляє, а це просто зроблено для того, щоб балансувати між попитом і пропозицією. Друге. Чому я на початку відео говорив, що базові тарифи для водія не, невигідні, вони не рентабельні. Е, пояснюю. Наприклад, ви замовляєте поїздку там одинадцять-дванадцять кілометрів, вона коштує двісті гривень, це плюс-мінус базовий тариф. Е, від цієї суми потрібно заплатити двадцять п'ять відсотків комісії, тобто п'ятдесят гривень, ну, в середньому по ринку. Виходить, що водію вже залишається сто п'ятдесят гривень. Плюс цих сто п'ятдесят гривень треба відняти амортизацію плюс паливо. В середньому, якщо автомобіль е, належить людині, це його автомобіль, він його там сам обслуговує, е, вартість кілометра від п'яти до семи гривень, в залежності, який автомобіль. Тобто дванадцять кілометрів, це в нас вже виходить шістдесят гривень амортизації. Плюс якихось там кілометра два подачі, що водій до вас під'їхав, там ще десять, це вже сімдесят гривень. Тобто із двохсот гривень, які ви заплатили за таксі, водію е, залишається вісімдесят гривень. І він десь там втрачає на всю поїздку з подачею, взяти замовлення, вас завести десь хвилин сорок. Тобто він в годину заробляє десь приблизно до ста гривень. І це, в принципі, не дуже багато, якщо насправді для Києва, тому що е, для іншого міста це може ще й плюс-мінус нормальна вартість, а для великих міст це замала.
Тому, якщо будуть працювати тільки базові тарифи, якщо коефіцієнти не будуть повишатися, як хоче дуже багато пасажирів, то таксі поїздить приблизно місяць-два, і в момент, коли водій почне вибирати вже між тим, щоб обслужити, заправити автомобіль чи купити собі їсти, сфера таксі дуже швидко схлопнеться. Тому коефіцієнти – це базова річ, яка потрібна в агрегаторі для того, щоб балансувати між попитом і пропозицією, для того, щоб водій міг адекватно заробляти, тому що, як я говорив раніше, рентабельна вартість поїздки – це приблизно базовий тариф, умножений на один три, один чотири коефіцієнт. Ось це, в принципі, ціна, яка приємна для пасажира, плюс-мінус адекватна, і приємна для водія, що він плюс-мінус там щось заробляє. Тому ніхто не обнаглів, тарифи дуже добре продумані, прораховані, і також є багато водіїв, які починають скаржитися на те, що навпаки малі тарифи. Пояснюю для водіїв. Тарифи, опять же ж, вони плюс-мінус прораховані для нашого ринку адекватно. Тому що, як пояснити, якщо, наприклад, діють зараз тарифи, які є, і є кількість замовлень, якщо тариф там, агрегатори там все рішили, бідні водії, все, потрібно підняти тариф в два рази, наприклад, то відсотків тридцять мінімум пасажирів відсіється відразу. Ну, просто вони будуть менше їздити, тому що в них не буде можливості платити за таксі такі суми, там за десять-одинадцять кілометрів в звичайний будній день ніхто платити такі кошти не буде, щоб їздити. Тобто пасажирів стане менше, роботи також стане менше. Плюс з'являться нові водії, тому що людина в один момент заходить в додаток, бачить, що там за десять-дванадцять кілометрів е- агрегатор просить там чотириста гривень, і вони думають, блін, нащо мені працювати на моєму заводі, на моїй фабриці чи в магазині, де я там працюю за ці копійки, у мене є якась машина, я поїду краще таксувати, або візьму в оренду машину і поїду, ну такі ж тарифи, ну, можна заробляти. Тобто водіїв стає більше, пасажирів стає менше, і ми просто з такими тарифами будемо сидіти по дві години, чекати замовлення. Да, тарифи будуть гарні, але що ти за день, за яку касу зробиш? Там три замовлення за день, чотири. Ну, типу, ніхто від цього не виграє. Тому, як би нам не хотілося, як би ми не там жал, жалілися на агрегаторів, жаліються пасажири, що високі тарифи, жаліються водії, що маленькі тарифи, але вони прораховані, е, виходячи з ринкової ситуації. Звичайно, нам всім хочеться, щоб, до речі, прилетіло замовлення без коефіцієнта, скручене.
Ввечері. Звичайно, ми таке замовлення брати не будемо. І ось, Уклон дає можливість скручувати тарифи, і водії, ну, точніше не водії, точніше пасажири. Думаю, що це нормально, і в пікові години вони скручують ці замовлення. І виходить, ми не заробляємо. Ми їздимо по тарифам, які нам не рентабельні. Тому їх краще, звичайно, ці замовлення не брати, хіба що якщо ви там десь їдете в тому напрямку і у вас, по суті, аби з чимось поїхати. Якось так плавно я перейшов з теми про тарифи до тем скруток, але тим не менш. Я думаю, думки мої зрозумілі. Спробував пояснити все максимально адекватно, максимально всі моменти розкрити. Це мої думки, ви можете з цим не погоджуватись, але пропрацювавши вже там близько п'яти років таксі, проаналізувавши всі статті, які пишуть агрегатори, там інші, я прийшов до висновку, що ця система працює саме так, і як би нам не хотілося, тарифи не можуть бути менші, ніж вони є, і не можуть бути більші, ніж вони є. Вони на даний момент ринкові. Звичайно, бувають агрегатори, які е, спеціально там притримують, наприклад, подорожало паливо, е, частина агрегаторів піднімає в цей момент е, ціну для того, щоб компенсувати ці коливання, а частина просто там притримали на тиждень, на два, наприклад. Uber колись, коли почалась повномасштабна війна, взагалі там майже на рік затримав всі підняття всіх тарифів, при тому, що всі інші підняли. То в таких моментах так, ми повинні починати писати агрегаторам, говорити, що підніміть тарифи. Але коли ми просто там під, по любому поводу і без, під любим постом любого агрегатора починаємо писати коментарі «підніміть тарифи», ну, вони просто перестають звертати на це увагу, тому що думають, ну, ви завжди це пишете, неважливо, яка там ситуація, чи є коефіцієнти, чи нема, чи є замовлення, чи нема, ви пишете «підніміть тарифи». Ну, значить, це просто вам так подобається. Але якщо ми будемо писати саме в той момент, коли це потрібно, наприклад, подорожало паливо, агрегатори не реагують, ми починаємо писати, тоді буде зворотня реакція. А якщо ми пишемо постійно, то нічого воно не буде. Так же і зі сторони пасажирів. Якщо вони будуть жалувати, що високі тарифи, ну, що зробите? Така ринкова ситуація і нічого це не дасть. Тому набридло дивитися ці відео, читати ці коментарі про високі тарифи або навпаки про маленькі тарифи занижені. Тому я спробував пояснити ситуацію, яка є і як це працює.
Е, ще хотів показати такий момент, так як не знімав давно відео про тему таксі, не було можливості десь ставити це відео.
А саме про знижки в Уклоні. Як класно зробили. Раніше були просто там якісь посилання, потрібно було переходити, а тепер заходиш і просто всі знижки в тебе, по суті, в додатку. Тут прям капець. Я давно не заходив. Е, ну, читав повідомлення, що приходили, але, в принципі, не заходив, не дивився. Сьогодні стою, ось чекаю замовлення, вирішив подивитися. І тут капець прям, ну, прям в кожній е, сфері, там, С Т О, догляд за здоров'ям, хобі, коротше, там всі, на зв'язок є. Ну, прям капець, все, на лайф, дев'яносто дев'ять гривень тариф якийсь класний. А основне, основна вартість сто дев'яносто, типу, економія прям суттєва. А саме цікаве для нас це ось п'ять гривень на око. Це ті знижки, якими я постійно користуюся. Плюс ВОК, Сокар. Сокара, до речі, чомусь так. Невеличкі знижки, але, в принципі, так завжди було. Блін, що не тікає. Лише один і п'ять гривня на газ. Небагато, але я хочу сказати, що в Сокара дуже, дуже класний газ. У мене найменший розхід газу получався саме на Сокарському. Тому якось так. Користуйтесь.